Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось події на Росії наступного тижня в контексті військових дій. Наступний тиждень — це шосте по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть, будь ласка, які події там відбудуться, що це таке? Якесь безвихідне становище. Так, перша подія, я так поняла. Якесь безвихідне становище пов'язане з виробленням е, якихось деталей. Тобто, знову ж таки, там буде заблоковане, зупинено, поставлено в безвихідь які, якусь мануфактуру, якийсь завод. Ну, в такому плані. Те, що вони намагаються заховати, те, що вони намагаються якось закрити всім очі, приховати, якесь таємне щось, невочевидне. І його будуть е, знищувати, знищать. Колективною працею будуть знищувати. Тобто вже відомо про цей об'єкт, і він буде, його не буде, іншими <laughs> словами. Таке вже було, це ситуація, яка вже була. Тобто вже виражені точні розрахунки для того, щоб попасти в, в ціль. Попасти в ціль. Те, що виробляється, або ті, хто виробляють, ну тобто там, де от якась завод, мануфактура, потім після цього комусь щось дають, ну там роблять, потім розвозять, потім роздають. Ну і їм після цього залишиться тільки застрелитися. Ну, ті, хто володарі, не знаю, ті, хто керує цим. Далі, наступна друга подія на Росії наступного тижня в контексті військових дій. Покажіть, будь ласка. Зависання якоїсь. Знаєте, карта справедливості, карта бумерангу, за що боролися, на те й напоролися. Що створили, за це будете і відповідати. І їм доведеться пожертвувати чимось в рамках, в рамках відплати, в рамках плати за борги. Щось пов'язано біля моря, можливо, якимось, якоюсь лодкою вони пожертвують по справедливості, треба віддавати борги, скажімо так. Тобто щось, або територія, ні, ну тут більше я схиляюсь про корабль, того що тут, бачите, якийсь тут підвішений, він на кораблі підвішений. І І тут біля моря, або, не знаю, якась бухта, щось біля води стоїть там в них, або на воді. Тобто вони віддадуть борги за щось, пожертвують чимось. При, при тому добровільна жертва. Добре, і про це також вже, ну, нашим відомо. Бачите, вже другий раз на дні колоди сімка кубків. Ну, детально покажи, будь ласка, детально. Ну, те, що на воді, знову стає, те, що рухалось по воді. Те, що там щось таке, ну, таке, знаєте, підводне, підводне, що не побачать. Що не побачать і якому не зможуть протистояти. Можливо, підводний дрон якийсь, якийсь там щось когось зупинить, якийсь рух, або перекриє рух, перекриє рух чомусь. Тобто, зрозуміло, те, що стоїть на воді, через воду, по воді рухається, і тому буде зась. Так зась, що е, неможливо буде відремонтувати. Там якийсь обрив в них буде, можливо, щось, бачите, оце ж обрив моста, обрив моста, або якоїсь переправи, ну, що там в них є. І при тому, що е, буде дуже для них небезпечна ситуація, від якої карти її про щось попереджають, але я не буду говорити про попередження. Нехай вони там продовжують жити. А там доля їх наздожене, карма їх наздожене. Ну і третя подія, покажіть, будь ласка, на Росію. Що? Щось їм обмежують, обмежують. Якесь рішення прийняти не на користь людей, обмеження в якихось ресурсів або зарплатня, підвищення, підвищення, скажімо так, або податків, або зменшення зарплатні, і, або для бізнесу їм треба затягнути гайки. Тобто немає ходу, немає рішення, як зекономити на чомусь, зекономити на якихось розтратах, на якихось податках, тобто збільшення витрат в них, або зменшення утримання грошей в них іде.
Що це таке? Утраювання, щось потроюється, потроюється в них. А, я, напевно, я думаю, що це на видобуток, на видобуток зброї в них потроюються налоги, податки. Бо диявол ніяк їх не залишить. Диявол – егрегор війни, в який вони добровільно втягнулися і не хотіли чинити опір, він наразі їхню лапу запускає в їхні кишені. В їхній кишені. Що можна ще сказати? Ті ресурси, які вони зберігали, вони втрачають, втрачають того, що було прийнято невірне рішення їхнім королі, королем, який керує ті, тими ресурсами. Тому в них буде обмаль, обмаль якихось там інструментів, чи, можливо, якщо це військова зброя, то в них обмаль, да? Получається, що чотири, сорок відсотків із ста вони лише можуть зберегти. Ну, якось так. Люди також. Дамоклов меч над їхніми статками стоїть, над їхнім, над їхнім заможнім життям висить дамоклов меч. Тому їм доведеться затягнути пояси. Вони приймають сумніви, якісь вони мають, сумніви, які їх дуже сильно лякають. Сумніви, знаєте, як роздвоєність думок, або буде так, або буде так, і вони в неведенні живуть і не знають, по кому це вдарить, по чиїй кишені це вдарить, по чиїм ресурсам це вдарить. Тобто вони от як на роздоріжжі, як далі бути, як далі бути. Ну і, знову ж таки, незадовільні результати, які вони хотіли мати, вони цього не мають. Ну і, знову ж таки, сумніви, сумніви, чи правильно вони зробили, що погодилися ну, з тим, що, що вони започаткували в двадцять другому році. Вони вже сумніви, чи правильний вони зробили вибір, чи варто було підтримувати цю операцію, ну, в лапках, чи варто було підтримувати її, чи ні. Тобто вони зараз це відчують на своїх кишенях, на своїх статках, на налогах, ну, податках, на нерухомості, навіть над нерухомістю в них буде м, рухоме, нерухоме, ну тут більш як нерухомість, вони відчують це на собі.
Ну, ось так. Ну, по ітогу покажи. Давайте, несподіванка тижня для е, Росії. Несподіванка, ну, в контексті військових дій. Несподіванка тижня для Росії, покажіть. Ой, знову ця лодка, лодка перевернута. Ну, штормить їх, штормить, вони не можуть встояти. І вимушений, <laughs> вони внаслідок того, що в них нестабільна ситуація якась, пов'язана з вибором, тобто обмін щось на щось, вони навіть не можуть, вибір без вибору, вони змушені прийняти рішення з чимось погодитися. Їм щось нав'яжуть, нав'яжуть. Ну, знову ж таки, лодка перевернута, це говорить про е, прийняття, прийняття, ну, ще один кораблік приєднається до самого першого корабля, який пішов туди, куди йому потрібно йти. Е, один з двох. За допомогою третьої сили вимушено піде туди вниз, під воду. Знову тема води, тема території біля води. Або щось з рідиною ще пов'язано. Знову якась нафтобаза згорить там в них. Або те, що горить, рідина, яка горить. Ну, в такому плані, в такому, а ну цих закоханих відкрити, що це? Гучно. Ну, це, слухайте, це якась гучна, при, гучні умови безвиходдя, гучні умови, які їм говорять про їхню безвихідну ситуацію. І вони мають прийняти це. Окрім того, це ще говорить про ну, в реальному, реальна подія гучно внаслідок витоку якоїсь рідини. Витік якоїсь рідини. Ну, ось так. Вибухи, вибухи там будуть. Вибухи. Знову одне з двох. Одне з двох за допомогою третьої сили. Ну, така от несподіванка. Ну і якась гучна інформація або, або гучна ситуація, яку вони мають прийняти. Для того, щоб покращити, вони змушені з чимось погодитися. Але голова в них буде боліти. Ну, ось так в мене виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обіймаю вас. Бережіть себе.